Пропоную приготувати рибну консерву в томатах. За смаком вона нагадує магазинну, але в рази смачніша. Обсмажуємо на олії цибулю, нарізану півкільцями, і моркву, натерту на крупній терці. Помідори нарізаємо кубиками, але за бажанням можемо перемолоти на м'ясорубці. Додаємо у каструлю, тушимо, потім додаємо спеції, цукор, сіль, томатну пасту, все гарно перемішуємо і знову трішки тушимо. Рибу нарізаємо великими шматками і додаємо до овочів. Добре розмішуємо, але акуратно. Підійде, до речі, риба будь-яка, у мене це був толстолоб. І тушимо. В кінці додаємо сік одного лимона, все перемішуємо і розливаємо по чистим банкам. Накриваємо кришкою та відправляємо в духовку стерилізуватися приблизно 2 години. Потім закатуємо. Пишіть у коментарях, що полюбляєте готувати із риби. А також перевірте підписку на канал, бо попереду дуже багато класних рецептів.